Це знову маленький приємний підкаст.
Самоуверенность.
2 роки, як ми з Колею.
Глянь, ти що, з ума сошов, Коль?
Так як мій чоловік ще не може відважитися на
Спасибо. Клас.
Ну і тут а як понеслася. Задумка була така, що Коля про це не буде знати. Всім привіт! І це знову маленький приємний підкаст. Хоча насправді це не до кінця підкаст, а відео з приводу того, що завтра 2 роки, як ми з Колею у відносинах. От рівно 2 роки тому Коля запропонував мені зустрічатися. От. Я захотіла зробити таке відео нам на згадку. Я розумію, можливо, воно буде не всім цікаве, але які дивляться і чекають контенту від мене, люди, які полюбили нас і спостерігають за нами, я думаю, вам буде цікаво пірнути з нами в спогади цих 2 років. Так як мій чоловік ще не може відважитися на розмовний приємний підкаст зі мною, бо для нього набагато тяжче поки що сісти і порозмовляти на камеру, чим для мене, я вирішила зробити нам на згадку таке відео. Хочу почати з того, що перед тим, як почати зустрічатися, ми з друзями і родичами моїми, Дімка, Лілька, Крістіна, Ігор, привіт. Якщо ви дивитесь це відео, <laughs> поставте вподобайку. От, ми поїхали з ними відпочивати в Закопане, хлопці мої прийшли. І ну, це теж був дуже класний період. Я дуже шкодую, що тоді я не записувала відео, бо насправді дуже гарне би відео вийшло, там такі красоти. Я зараз сюди хочу вставити маленьких пару кусочків з того моменту, як ми туди їздили. Знімала я тоді на Інстаграм, тому вибачте, що, можливо, вам не дуже зручно буде то дивитися.
This section of the route also has many attractions. Ahead of you are the High Tatras.
W latach 60. oddano do użytku dwie koleje krzesełkowe w Dolinie Goryczkowej i Dolinie Leśniczej.
Коротко про те, як ми піднімаємося на морське око.
Мені кажется, їм важко, чуєте?
Що ви скажете?
Нормально.
Люди як люди йдуть, блін, з дітьми з поломаними руками, а ми на конях їдемо.
Открыватель.
Відео записую. І потім, після того, як я повернулася... <laughs> Коля.
Що?
Ой, давай, бо я трохи розказую про нас. Ну, взагалі, коли я вже їхала в Закопане, я розуміла, що ми будемо разом, це остаточно. Я Колі зробила подаруночок, у мене відео теж є, але воно дуже особисте, і ми там дуже сором'язливі, тому це поки що залишиться в сімейному архіві, так званому. Повертаюся я, ну і тут як понеслася. І зараз ви побачите маленький кусочок того, як розвивалися наші романтичні відносини, як Коля за мною. <laughs> Колі! <laughs> Ну що ти слухаєш? Такі приємності про тебе розповідаю. Ну, в общем, приємного перегляду, все зрозумієте з цієї нарізки.
І на мене тут не одинока вечеринка. Я з Колі гуляю. <laughs>
Це тобі, коли тобі буде скучно.
Глянь, ти що, з ума сошов, Коль? Ми сьогодні з Колею місяць як зустрічаємось. Коля подарив мені скільки тюльпанів. Ой. Що ти?
Не, я не знаю.
Не знаєш.
А?
Давай знаєш. Упаковка. Хоч сьогодні ще не Миколайчик. Є подарок, подарок.
С праздничком.
Що там?
Не знаю.
Конфеты праздничні.
Подивись.
Фитильок.
Наверное, главный подарок оце. Вкусніший шоколад. Що ж там святий Миколайчик приніс? Коля, зачем? Спасибо. Класс. І так, другий подарочок на Миколайчика. Ну він теж.
Принцеска.
Ой.
Новым годом. С наступающим.
З наступає. Розпаковка! Руки сіли. Ти решив, щоб я за один місяць, блін, золотом обзавелась?
Ну.
Спасибо. Ой, бери мої, бери мої.
Що? А чого ти не дзвонила?
Що це таке?
На, це тобі.
Я...
Праздник.
Баді!
Все.
Клас!
Не, не.
Так, розпаковка.
Получається, подарки не заканчують.
На ще один.
Мене там добре видно? Не обрізали нічого?
Ну як, сіськи обрізай.
Ні, ну добре, отак видно, так? Да? Добре. Ну що, <laughs> ти будеш слухати, іди брийся там, милися.
О, кстати, точно, бритва. Девочки якісь були, знаєш.
Коля!
За ту двадцатку, що ти завтра маю дати.
Вибачте, за які, блядь, дівчатки. От я бачу.
Я
Рік тому ми святкували нашу річницю відносин. Ось, і я би хотіла поділитися тим днем трішки з вами, бо той день був дуже цікавий, там було дуже багато таких цікавих моментів. <laughs> Там був дуже, дуже цікавий сценарій. І той день був класний, ми святкували, родичі приїжджали, брат мій приїжджав, зібралися друзі. Ну, класно, як нам дарували подарунок.
Іди там подивися, як нам
До дна, пий до дна, пий до дна. Я вам скажу так, спасибо нашому дружному колективу.
Мам.
Як Вітка сьогодні сказав, цю хату ми все купили. Горько!
Ще раз.
Маленько.
Так, мікрофайловка Samsung. Бля.
Samsung. Побачила Samsung і каже, бляха, хотіла Apple побачити. Бантика хоче зекономити, щоб на слідуючий раз комусь всунуть.
Знаєте, що я думаю, то на следующий подарок уже хату треба їм купляти, по-моєму, вже ніхуя не знаю.
О, поддержує Іван.
Хороша ідея, я
Да.
А можна пришить?
думаю, їм понравится.
То більше, мабуть, Оксані подарок, так що ти наливай стопки поки так.
Хорошо, що не клас. Спасибо!
Марина, до речі, для нас теж зробила тоді конкурс.
Добре, хто був ініціатором ваших стосунків?
Ні, я просто так телефон не держу.
Хто перший запросив на побачення?
Файно.
Хто перший насмілився на поцілунок? Хто краще готує?
Коля, тільки в свою сторону трохи тикай, блядь.
Не получається, Ігор.
Хто спортивніший між вами? Хто найталановитіший?
Кривай.
Хто голосніше хропе?
Самоуверенный.
Конечно.
Хто більше п'є?
Не, весело. Оксана. О!
Том...
Хто дивиться порно?
Я не знаю, Коля, наверное.
Не знаю.
Я не знаю, то Коля.
Хто більше працює?
Я, конечно. У нас була така задумка, що ми одружимося. Я поїхала в китайський магазин, купила обручки. Можливо, хтось із вас до одруження бачив, що у мене на руці була обручка. Із китайського магазину в Колі теж була, і є вони до сих пор. Але у Колі я трішки не вгадала з розміром, тому він деякий час на цепочки його носив. От. А задумка була така, що Коля про це не буде знати. Вони вийшли покурити. Я перевдяглася в білу сукню, <laughs> вдягнула ботинки, бо ми в минулому році, до речі, зробили з Колею один одному подарунки. Я Колі подарувала зимове взуття, і Коля мені подарував взуття, білі ботинки осінні. Ви побачите цей фрагмент, коли Коля був в шоці, <laughs> що ми для нього організували.
Валентинко, Оксана, ну що, ти готова любити його?
Да.
А цінить?
Да.
А поважать?
Да.
А ти, Бондаренко, готовий любить?
Да.
Цінить?
Да.
А поважать?
Ну да.
А терпіть?
Да.
Да? Да! А раз я і вся наша компанія присвоїмо вам спільне прізвище Бонд. І ми вам даємо сіду. Прошу обмінятися обручками.
Давай! Раз, два, три!
Хоча б фату наділа, ні?
А я що зробила?
Вона спала.
В принципі, рік назад ми для себе одружилися. І Марина нам дала тоді ще свідоцтво. Це було дуже весело, дуже неочікувано. Я замовила у Марини торт, і Коля про це не знав. Торт замовила у неї, щоб бісквіти були червоними. І потім, уже коли Марина зробила це, в нас виникає ідея. А що, якщо зробити так, що після одруження коли я вагітна?
наступний крок буде,
Коли я замовляла у Марини червоні коржі до торта, я взагалі не думала про те, що це просто зіграє дуже величезну роль в тому дні. І, ну, класно все зложилося і пішло по такому сценарію. Тут проходить деякий час, ми святкуємо, і я виношу торт.
Пройшло дуже багато времени, і ти був такий щасливий, як сьогодні.
Але це неправда. Це неправда.
Коля, ти загадав чим дівчинку, да?
Да.
Задавай желання.
А я А я хлопчика хочу.
Дивися, дивися,
По-любому дівчинка буде. Оксана, вона не беременна, ні?
Розовий колір це що, дівчинка чи хлопчик?
Оксано, а ти не беременна, ні?
Робив, можна вопрос?
Коля, вона не беременна?
А можна було фіолетовий зробити?
Коля! Принимай!
Ну да.
Я виходжу з тим шаром, ніби вагітна, з тим тортом, все класно, такі емоції, всі в шоці. Коля хоче дочку, ніяк не синочка. <laughs> Класно було, що торт був червоний, і класно так все зігралося, що це було не заплановано. У нас був тільки сценарій, тільки до того, щоб зробити, ну, аля одруження нам. От, і все так зложилося. Потім ми сидим, сидим, Марина така говорить: "Клас, а давайте ще одну сцену, типу, зіграємо". Я говорю: "Яку?" В добрі і радості, і в старості. В общем, давайте зіграємо, що ти, типу, вже бабушка стара, і ви вже пройшли ці всі кроки разом, все життя, що ви одружилися, у вас народилася дочка, тут уже ти бабушка, і, типу, ви, ну, в горі, і в радості, і в старості, як то кажуть.
Ось була свадьба, вже побачили, що...
Де?
Ну де? Ну сьогодні. Побачили, що Ксюха беременна. Уже ну все, ну що?
Щоб я дядьком став.
Дитина народилася, виросла, а ви все живете і живете.
Для себе.
Я хочу пожелати вам, щоб ви жили далі з такою щирістю в очах, з такою любов'ю.
Хожу всі знову офігівші, що тут происходить, цілий день якісь цирки. Такий класний був у нас минулий рік. Ми святкували, до речі, дуже велике дякую, бо друзі нам подарували мікрохвильову піч, так, напевно, називається. Це по-українськи. В общем, мікроволновку. Ми якби очікували, бо я її дуже хотіла, про це говорила, вони зложилися і купили, і подарували. Класна у нас річниця, класно відсвяткували, емоції переповнювали нас. Дуже хороший день був. Тому я надіюся, що вам сподобалося таке відео. Я поділилася знову з вами своїм дуже особистим. І я надіюся, що ви оціните це дуже великою вподобайкою і дуже приємним великим коментарем. Так як я і обіцяла, що будуть підходити якісь наші дати, і, можливо, з кожним кроком ми будемо ближче і ближче один до одного. І з кожним кроком я буду ділитися все більше і більше якимись фактами, якимись датами, чимось цікавеньким про нас. Можливо, комусь це відео було не цікаве, і комусь цікавіше дивитися якісь рецепти буденністю, яка нас оточує. Але я хотіла зробити таке відео, щоб залишилося нам на згадку, бо відео губляться, видаляються, а таке відео, наприклад, на YouTube, яке ми можемо зайти і в кожній хвилині подивитися, якими ми були. Тому я вирішила записати таке відео нам на 2 роки наших відносин. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, вже сказала про це дуже багато раз, щоб ви не забули. Хто не підписаний, підписуйтеся на канал. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог буде з того, як ми провели завтрашній день. І я надіюся, він буде дуже цікавим, бо, ну, є деякі плани. І його ми проведемо вдвох. Так що спойлер, що відео буде з 2 років удвох. Дякую за перегляд.